Земельні частки паї СТОВ «Агротандем» дві тисячі дванадцять. Олександр Григорович.
Шановні депутати, даний проект рішення був винесений на, на розгляд депутатської комісії. Депутатська комісія повинна була вам доповісти, але вона мовчить, про те, що зобов'язано було наше управління
Який бистрий.
підготувати два проекти рішення щодо цих невитребуваних паїв. В такій редакції, як вона зараз вам виноситься, даний проект рішення, він був не підтриманий на попередній сесії. Після цього до міської ради звернулося фермерське господарство «Лан Агро дві тисячі дев'ятнадцять», яке просить передати ці невитребувані паї їм в оренду, і вони зобов'язуються щорічно на рахунок орендодавця вносити кошти на розвиток сільської території в розмірі чотири тисячі гривень за один гектар.
Тепер я скажу як від, від себе, не від земельної комісії, тому що, знову ж таки, комісія не приймає рішення. Дивіться, да, виноситься воно другий раз, але в мене позиція своя, я б такий, щоб віддати тим, хто на ній працював. Але якщо ми всі говоримо про наповнення бюджету, ну, давайте, погано, що немає представників, можна було б на комісії наступній, якщо не набере зараз більшість голосів, ні цей, ні той проєкт рішення, от спитати прямо на комісії, той готовий дати п'ятнадцять, той шістнадцять. Будь ласка, шістнадцять тисяч бери в оренду і все. Це було б, я взагалі тільки за те, щоб виносити на аукціон. Це я до цього казав, повернувся в пленарне ці ж засідання. Я наголошую тільки, це буде чесно. Це, по-перше, не буде ніхто нікого тягати по зубах, що ми проголосували, бо це наш колега-депутат. Все, люди, хто більше дав, той хай орендує. І знову ж таки, бо, Олександр Григорович, ми з вами там балакали на повишених тонах, да, якщо це все правильно каже, пишуть, що як тільки вони пройде час, вони перейдуть у власність, тоді вони автоматично виносяться на аукціон. А до цього я вважаю, що можна провести такий, це моя особиста думка, провести такий аукціон, і хто з них більше дасть, тоді і сказати, оцей чоловік дає більше, оцей дає менше. Все, це моє таке бачення.
Так я ж вам і доповідав про те, що «Агротандем дві тисячі дев'ятнадцять» на попередній сесії я зачитував їхнє звернення, де вони пропонували платити по шість тисяч за кожен один гектар. Е, товариство чи фермерське господарство «Агро дві тисячі дев'ятнадцять» пропонує, я, тільки ті пропонували про це прописати в договорі оренди землі за шість тисяч, то я ж вам наводив цифри, від, получилося за пай було від вісімнадцяти цілих двох десятих відсотка до двадцяти відсотків від нормативно-грошової оцінки. Товариство чи фермерське господарство на «Агро дві тисячі дев'ятнадцять» зараз пропонує три з половиною орендна плата, це дванадцять відсотків, плюс чотири тисячі за кожен гектар по соцугоді. Тобто в них виходить гектар сім з половиною.
А в тих шість.
Шість з половиною, так? Да? Але ж, а вони, вони знали, що Лан Агро також написав заяву?
шість рівно. Я не знаю, чи вони знали, чи не знали. Я доповідав вам на комісії те, що...
Ну, в мене своя позиція, а в депутатів своя, я ж...
Шановні колеги, переходимо що? До голосування. Переходимо до голосування, тому що роз'яснення одного із членів комісії нічого нам не дало.
Совершенно правильно.
Тому в кожного депутата є своя думка і, будь ласка, є пропозиція, шановні колеги, даний проект рішення прийняти в цілому.
Совершенно правильно.
Хто за, прошу голосувати, голосування поіменне.
Я нагадую, що буде за дві ділянки, за, за ділянки два голосування, або одному, або іншому, за одну ту саму землю.
За дванадцять рішення не прийнято. Наступне питання. За про укладання договорів оренди землі на невитребувані земельні частки паї з Ф Г «Лан Агро» дві тисячі дев'ятнадцять. Будь ласка, Олександр Григорович.
Тобто це ті самі невитребувані паї на території Мацьківського старостату, і, як я вам вже доповідав, Ланагро пропонує за них фактично по сім з половиною тисяч гривень за гектар.
Який це відсоток виходить?
Ну, ми в відсотках не рахували, це якщо там було у нас по шість двадцять, то це буде десь двадцять два відсотки.
двадцять два відсотки. Віталій Володимирович.
До двадцяти двох, звісно.
Це, колеги, будемо зараз голосувати. Ну, я оце коли слухаю, той запропонував більше, я так розумію, більше пропонує той, хто пропонує останній, або хто володіє більше інформацією. Ну, яким, а якщо, зрозумів, попереднє питання не підтрималось, якщо це не підтримається, Олександр Григорович, наступний алгоритм дій по, по цій земельній ділянці?
Якщо буде, ем, якщо буде, будуть чиїсь звернення, буде виносити їх на наступну сесію, ті звернення.
Два негативних рішення, ну, для прикладу. Ні, я на цей період, зараз, зараз, який статус цих земельних ділянок буде і що далі буде?
Зараз це невитребувані паї договора оренди, на які закінчилися.
Зрозумів. Зрозумів, дякую.
Ще місяць є десь до польових робіт, можливо, щоб нам прийняти рішення.
Зрозумів, дякую.
Є пропозиція в цілому. Що?
В даному рішенні голосування приймати е, голосуванні не буду, так як маю конфлікт інтересів. Заяву, відповідно, я подав до, як там правильно, секретаріату. Чи
Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За шістнадцять, рішення не прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на укладення тимчасових договорів оренди землі. Будь ласка.
Проектом рішення пропонується, як я вже вам доповідав, земельну ділянку площі три тридцять сім гектара за межами села Снітин тимчасово передати в оренду Мануленку Олександрі Володимирівні, яка до цього нею користувалася. І там, наскільки я пам'ятаю з імена, на тимчасове користування сроком не довше, ніж до першого січня двадцять п'ятого року, тобто до того часу, поки земельна ділянка буде повернута нам у власність, і ми зможемо виставити на аукціон. А також просимо, пропонуємо передати тимчасову оренду дві земельні ділянки Лан-Агро дві тисячі дев'ятнадцять, це за межами села Засулля в районі, так ми всі знаємо, поста ДАІ, які зарезервовані для розширення території, ми не можемо їх формувати, але для того, щоб вони зараз стали бур'янами і сплачувалась копійка до бюджету, це вже третій рік ми пропонуємо передати цьому товариству. А також пропонуємо передати вірніше господарству. Господарству Лан-Агро дві тисячі дев'ятнадцять, земельну ділянку сім і один гектара за межами села Вищий Булатець до того часу, коли буде вирішено питання щодо е, зміни її виду угідь, але сроком не більше, ніж до першого січня наступного року.
Шановні колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались?
Питання у мене.
Немає. Будь ласка, Григорій Миколайович.
А дивіться, оця земельна ділянка, знову ж таки, я задавав запитання на земельній комісії по Вищому Булацю. сім і один гектара. Це ж сінокос.
Ні, це рілля.
Як рілля.
По факту, по факту рілля.
Дивіться, але по документам. Ми зараз можемо підставити свого колегу-депутата. Чому? Я спілкувався із попереднім власником. Я пам'ятаю, що йому це давали для випасання корів. Да, він її розорав, але ж вона е, вважається як сінокос. Зараз, получиться, ми е, даємо як сінокос, а вона то реально розорана. От я вважаю, що по цій ділянці було б правильно змінити цільове призначення її і надати в оренду так, як вона є, рілля. Да, він її розорав ще десять років назад, да, так, він порушив. Але зараз ми з порушенням віддаємо нашому колезі, і завтра будуть усі розказувати. Ні, ну, Олександр Миколаївич, завтра ж розпишуть усі інтернет, що це ми е, вам віддали з порушенням земельну ділянку. Ну, ну ви ж не, ну, ви ж не голосуєте, бо це е, конфлікт інтересів. Я пропоную, щоб е, з цими питаннями не було з первими три пунктами ніяких питань. От до четвертого є питання. Ми зараз Порушуємо. Ми ж йому даємо не як сінокос, а як реальна рілля.
Шановний Григорій Миколайович, ми даємо по цільовому призначенню для ведення товарного виробництва.
Да.
Цільове призначення для сінокоса, для ріллі одне й те саме. Да, вид угідь не змінений, документація на зміну виду, від, виду угідь розроблена, але якщо ви не, можливо, не був тоді на сесії, можливо, не, не пам'ятаєте про те, що депутати вирішили, що поки не буде вирішено питання з попередніми порушниками, які самочинно розорали ріллю, ніяких переведень у ріллю не буде. Ну давайте ми залишимо сім гектар, хай не заростуть бур'янами. І хай ніхто, ніхто за нього не платить. Тому ми пропонуємо тимчасово, поки буде вирішено питання щодо пере, зміни виду угідь цієї земельної ділянки, передати її тимчасове користування цьому господарству і відповідно отримати за користування землею кошти до бюджету. Рухатися далі.
Да. Тоді в мене пропозиція. Я не хочу, щоб вона заростала бур'яном. Я просто хочу зробити все згідно чи...
Конкретизуйте пропозицію свою, будь ласка. Ну,
Конкретизую, да. Давайте на наступну сесію переведемо її в ріллю і не буде ні в кого ніяких запитань.
ми тільки що ж розповідали вам, чого не можемо.
Ну, а хорошо, ми зараз даємо сінокос, чоловік буде орати, ви приїдете його штрафувати за те, що вона розорана.
Григорій Миколайович.
Григорій Миколайович, я вам ще раз скажу, якщо ви не почули, що документація на зміну угідь розроблена, змінити угіддя можна.
Я не накручую, я ставлю.
Ну, можна.
Ну, можна. А чого ж ви кажете, що не можна? Ну, яке?
Але ж депутати прийняли рішення, повторюся ще раз, до того часу, поки не буде відшкодування від попередніх користувачів, які самочинно розорали землю, поки не буде відшкодовано ці питання на сесію, не виносити. У нас таких шість ділянок.
І, і, не, і, не, і не тільки по цій земельній ділянці.
Так, у нас таких шість ділянок.
Колеги, так, заява. Будь ласка, заява.
Е,
Григорій Миколайович.
В даному питанні не буду приймати участь в голосуванні, так як маю конфлікт інтересів. Заяву відповідно я подав.
Шановні колеги, є пропозиція дане проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За дев'ятнадцять, рішення не прийнято. Наступне питання. Про продовження дії тимчасових договорів оренди землі.
Даним проектом рішення пропонується продовжити дію тимчасових договорів оренди землі на фермерським господарством Світлана дві тисячі дев'ятнадцять на земельні ділянки площами за, селом, за межами села Матяшівка площею двадцять двадцять гектар і нуль цілих шість десятих гектара. Це земельні ділянки, які для ведення фермерського господарства, я нагадаю депутатам, це земельні ділянки, ділянка була вона сорок шість гектар, які ми через суд повернули до комунальної власності, потім за дозволом депутатів ми їх поділили на три, тому що ми готували їх на торги, а ми не маємо права продати земельні ділянки площі понад двадцять, землі С Г призначення понад двадцять гектар. Але потім почали судові процеси, де колишній користувач Лозовський Ігор Борисович подав позов до,
Тут нема проблем ніяких.
до суду з тим, щоб визнати успадковане право довічного володіння на земельну ділянку. І в межах цього позову він подав заяву про забезпечення позову, яким заборонив Лубенській міській раді вчиняти дії щодо поділу, передачі в оренду, продажу і там інших дій щодо цієї ділянки. На, на жаль, так трапилося, що Ігор Борисович помер. В свою чергу Лубенська міська рада подала, ще поки він був, вибачте, поки він був ще живий, ми подали позов до міськорайонного суду про визнання до, до державного акту на право довічного спадкового володіння нечинним. Суд першої інстанції, Лубенський міськрайонний суд, наш позов задовільнив. У цей період помирає, помирає Ігор Борисович. Зараз по нашій справі подана апеляційна скарга в Полтаву. Знову ж таки, для того справа за позовом Лозовського зупинена.
Не хватило часу.
Знову ж таки, для того, щоб земельна ділянка не заростала бур'янами, щоб вона була, оброблялася, приносила дохід в бюджет, ми пропонуємо продовжити термін дії тимчасових договорів, які були укладені із фермерським господарством Світлана дві тисячі дев'ятнадцять на наступний рік, або, як зазначено тут, до набрання судовим рішенням по справі п'ятсот тридцять дев'ять шістнадцять дев'яносто три двадцять три законної сили.
Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиція. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання. Про відмову укладення договорів оренди землі за В Г «Арм-Агро».
Фермерське господарство «Армагро» звернулося до міської ради про, продовж... про укладення договорів оренди землі або про продовження договорів на два невитребуваних паї за межами села Новаки. Договір оренди землі на ці паї, невитребувані паї, у фермерського господарства закінчилися двадцять третього січня. А заяву вони повинні були, згідно умов закону, згідно умов договору оренди землі, повинні були подати за тридцять днів до закінчення е, терміну дії договорів оренди. Ми отримали їхнє звернення лише тридцять першого січня, тобто вже після закінчення терміну дії договорів оренди землі. В зв'язку з цим пропонується їм відмовити у переважному праві на укладення договорів оренди на наступний термін і на наступній сесії вирішити питання щодо передачі цих невитребуваних паїв іншим користувачам.
Да, да.
Пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За вісімнадцять. Рішення не прийнято. Про надання Западні Юрію Анатолійовичу земельні ділянки в оренду. Будь ласка.
Пропонується передати в оренду зазначеному громадянину земельну ділянку під об'єктом торгівлі в селі Вовчик.
Пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання. Про надання Кравченку
Івану Руслановичу.
Івану Руслановичу земельні ділянки в оренду. Будь ласка.
Пропонується передати в оренду сроку на п'ять років земельну ділянку зазначеному громадянину в місті Лубни Петра Лубенської, сімнадцять А, землі промисловості.
Є пропозиція за основу.
Там він має об'єкт нерухомого майна.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались.
Біля Руслана Віталійовича новий ключник.
Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять два рішення прийнято. Наступне питання про надання Яковченку Володимиру Олександровичу земельної ділянки в оренду.
Олександрович. Пропонується передати в оренду земельну ділянку площі двадцять сотих в селі Березівка Яковченку Володимиру Олександровичу під об'єктом комунального майна, яка перебуває у нього в оренді. Майно перебуває у нього в оренді. Землі автомобільного транспорту.
Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання про надання Ілащук. Наступне питання про надання невитребуваних паїв в оренду С В Г «Сатурн».
Шановні депутати, по, зараз будете ви розглядати проекти, три проекти рішення на вимогу земельної комісії. Ми підготували три проекти рішення щодо чотирьох невитребуваних паїв, які знаходяться за межами села Снітин. На е, попередній сесії приносилося проект рішення від селянського фермерського господарства «Сатурн». Е, не було підтримано, договори оренди на земельні ділянки закінчилися. Селянське фермерське господарство «Сатурн» повторно попросило звернутися, винести на розгляд депутатів це питання, і вони при укладенні договорів оренди прошу визначити розмір орендної плати за розрахунку шість тисяч гривень за гектар. Також надійшло клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Щедрий лан дві тисячі дев'ятнадцять», які також просять передати їм в оренду е, земельну ділянку, пропонують розмір е, е, за один гектар шість тисяч гривень, але пізніше, а саме шістнадцятого лютого, вже після комісії, надійшло їхнє звернення, де вони пропонують вісім тисяч гривень за гектар оренди землі.
Прошу уважно, колеги.
Так само просять передати е, в оренду ці земельні ділянки невитребувані паї фермерського господарства «Ланагро дві тисячі дев'ятнадцять», які пропонують е, до, на, укласти договір оренди про співпрацю, згідно яким вносить щорічно на рахунок орендодавця кошти на розвиток сільських територій в розмірі шість з половиною тисяч гривень за один гектар, тобто по, поза розміром орендної плати. В залі присутній представник товариства «Щедрий лан дві тисячі дев'ятнадцять» Маноленко Сергій Олександрович.
Колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного.
Тобто ви будете чотири, тричі голосувати за одні й ті самі ділянки.
Ну, керівник управління пояснив. Будемо підходити до голосування. Згадуйте, про що він говорив. вісімдесят друге. Про надання невитребуваних паїв в оренду ес ве ге «Сатурн». Проект рішення у вас. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу,
«Сатурн» раніше використовував ці земельні ділянки, договори на даний час закінчилися.
Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне, колеги.
За шість рішення не прийнято. Наступне питання. Про надання невитребуваних паїв в оренду ТОВ «Щедрий лан» дві тисячі дев'ятнадцять. Проект рішення у вас є, озвучено.
Благодійна допомога в розмірі вісім тисяч за один гектар землі.
Є пропозиція за... Зараз... Зараз я... Зараз я бачу, я бачу, я бачу, так, я бачу. Є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати за основу. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Керівник
Представник.
два господарства у, у четвертому пункті. Зараз скоригуєте. Керівник фермерського господарства «Щедрий лан» дві тисячі дев'ятнадцять тут. Керівник просидів біля нас в очікуванні даного питання. Є пропозиція надати йому слово, депутати. Будь ласка. Які? Які договори? Подивіться договора на четвертому поверсі в нас туди далі є відділ, відділ. Лілія, проведіть, пожалуйста. Подивіться, пройдіть. От зараз подивитеся зараз. Ось, під, от, от під, під, підіть, подивіться. Ще раз я кажу, йде сесія міської ради. Підіть, подивіться. Сходіть, подивіться договора. Там, ну, пам'ятаємо, хто там підписав договора.
Будемо робити перерву або йдемо далі по порядку денному. Будь ласка, керівник фермерського господарства.
Добрий день, добрий день, дорогі депутати. Куди? Я тут. Я можу так, без мікрофону. Я директор товариства.
Ну, це ж бояться її вже там на низу, він її, він її вже не пускає. Ну, і вона ж, вона ж і, і провокує.
Добрий день. Я директор товариства «Щедрий лан» Мануйленко Сергій Олександрович, який проживає в селі Снітин, і товариство знаходиться там. На сьогоднішній день на нашій території виносять такі пропозиції, як чотири невитребувані паї. Я предлагаю свої умови, щоб заключили зі мною договор. І Олександр Григорович там озвучив, що вісім тисяч даю за, на розвиток громади і дванадцять відсотків плачу від грошової оцінки. Це в общем виходить сорок дві тисячі за пай. Я плачу, якщо, дай Бог, ви заключите зі мною договір на розвиток громади. Ну, на сьогоднішній день по території села, що до мене звертається, я йду на любі поступки. Горнуть сніг, е, косить бур'яни, школа, волонтерство, все на світі. Я, якщо заключите зі мною договір, я буду працювати ще більше.
Дякую.
Я думаю, що з Сергієм Олександровичем треба заключити договор.
Е, е, Знаю, Олександр Петрович.
Руслан Віталійович, да, да.
Да, знаю цього фермера, давно працює, е, дійсно, да, гарна людина і гарний фермер, господар, і багато допомагає е, самому селу. Тому, я думаю, треба підтримати.
Дякую. Колеги, є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. Поіменне. За дванадцять. Рішення не прийнято. Наступне питання.
Про надання невитребуваних паїв оренда В Г Лан Агро дві тисячі дев'ятнадцять. Озвучено, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Заява.
В даному питанні маю конфлікт інтересів, приймати участь у голосуванні не буду.
Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За п'ятнадцять. Рішення не прийнято.